В першому випуску «Найдорожчі ігри в історії» ми говорили про ігри, які виходили від 2012 року. В ньому ми з'ясували, яка гра є найдорожчою грою всіх часів. Найближчим часом настільки рекордний бюджет побити буде важко. В другому випуску ми відправимось в нульові і висвітлимо цінники до 2000 року. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Нульові – час стрімкого розвитку ігрової індустрії. Цей проміжок називають золотою ерою. Потужності росли настільки швидко, що боявся оком кліпнути, аби не пропустити щось нове і важливе. Величезна конкуренція, народження нових жанрів, цілий стос дисків і лише один дисковод. Часи були незабутні, утім не варто думати наступне. В порівнянні з сьогоденням розробка тодішніх ігор коштувала значно менше. Ви здивуєтесь, але ні. Рухатись будемо за принципом зростання ціни виробництва. І відкриває наш сьогоднішній топ Ghost Recon Future Soldier від компанії Ubisoft за 65 мільйонів доларів. Це тактичний шутер з 2012 року, який отримав змішані відгуки від критиків та гравців. Дехто назвав його дубовим шутаном з текстурами 2003 року і, відверто кажучи, аж ніяк не помилився. Ціна розробки цього шедевру явно перевищила заробіток від нього. Наступну гру пам'ятають олдфаги. Її важко забути, так як на свій час це було щось по-справжньому ексклюзивне. Мова йде про Enter the Matrix з 2003 року. Це перша гра, основана на кінотрилогії «Матриця» з булет-таймом, акробатикою, видовищними бійками і погонями з супутніми перестрілками. На розробку гри витрачено 67 мільйонів доларів, без обліку витрат на маркетинг. Red Dead Redemption вкотре потрапляє в наш список. Сьогодні маємо на увазі першу частину 2010 року випуску, чий бюджет склав 90 мільйонів доларів. Перша RDR отримала нагороду «Гра року» і розійшлась 5 мільйонами копій лише за 2010. На сьогоднішній день продажі гри перевищили позначку в 13 мільйонів копій і посприяв цьому вихід Red Dead Redemption 2, яка є приквелом оригінальної гри. Сподіваємось, в недалекому майбутньому ми побачимо ремейк цього шедевру на ПК. Думаю, у вас не було жодних сумнівів щодо появи Grand Theft Auto в сьогоднішньому списку. А куди ж без GTA, четвертої GTA, на розробку якої пішло 100 мільйонів доларів. Лише за перший тиждень гру продали 6 мільйонів разів, заробивши 500 мільйонів доларів. Скільки б частин Grand Theft Auto не випускай, прибуток постійно перевищить витрати. Та настільки, що й повірити важко. Halo 2 вийшла у 2004-му і почесно зайняла місце одного з найпопулярніших шутерів нульових. Після релізу гра одразу взяла топ Xbox Live і посідала його 2 роки. На розробку гри витратили 120 мільйонів доларів. Сума відбилась, адже друга частина Halo за недовготривалий відрізок часу розійшлась 8 мільйонами копій по всьому світу.
Dead Space – культова гра від Electronic Arts, яка обійшлась компанії в 120 мільйонів доларів. Вона з'явилась у 2008 році і одразу закохала в себе прихильників sci-fi хорорів. Гра поставила високу планку якості і назавжди увійшла в ігрову індустрію як одна з найкращих ігор в подібному сеттинзі. Нещодавно ж вийшов ремейк, який навіть зумів перевершити оригінал. Зоряні війни завжди були мегапопулярною франшизою. Там, де є джедаї, є й великі гроші. Галактична небезпека проникла й у ігровий сектор. У 2003 році ми побачили Star Wars Knights of the Old Republic, на розробку якої пішло 200 мільйонів доларів. Фантастична цифра на такі роки зуміла виправдати себе. Гра отримала хороші оцінки від критиків та гравців, хоч точні продажі нам невідомі. Ну і найдорожча гра до 2012 року. Вона заслужено посідає перше місце в топі, так як ця гра поставила настільки високу планку якості в категорії шутерів, що й до сьогодення не так багато ігор зуміло перевершити її досягнення. Це Call of Duty Modern Warfare 2, яка коштувала 250 мільйонів доларів. Продовження історії Прайса, Соупа та Ghost вийшло у 2009 році. Феєричність, технічна злагодженість, незабутній сюжет і висока динаміка цього шутера принесла враження, які крокують з тобою по життю до сьогодні. Старий Modern Warfare вніс неоціненний вклад в розвиток шутерів. Навіть сьогодні перепройти цю гру – суцільне щастя, тож не баріться. Також не забувайте, що з кожним роком технічний апетит зростає, тому без ігрової збірки як без рук. Купити таку можна на сайті інтернет-магазину ARTLINE. Залишайте лайк та комент під цим відео і нехай квітне український YouTube.